Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід, щоб здоров'я гарне мати, слід про нього змалку дбати. Поглянь, дитино, світ такий, як казка, у пахощах, у звуках, в кольорах. Від сонця нам струмить любов і ласка. Земля, як у віночку, вся в квітках. Відчуй, дитино, запахи чарівні, що від землі ідуть, від квітів і від трав, а поять нас струмки джерела дивні. Я хочу, щоб це кожен увібрав. Отже, третє тисячоліття – це вік науково-технічного прогресу, коли без знань не обійтися жодному з нас. То кожен повинен досягти своїх вершин у житті. А це не завжди легко й просто, бо вершин досягають, доклавши значних зусиль. Отже, треба мати силу й міцну волю. А це доступно лише тим, хто здоровий фізично й духовно. Але так буває, що коли людина здорова, вона не надто піклується про себе. А слід нам всім пам'ятати, що здоров'я потребує здоров'я повсякчас. Отже, давайте з вами зараз пригадаємо, що саме позитивно впливає на наше здоров'я. Гарна спадковість, так? Дотримання режиму дня, повноцінне і здорове харчування, активний спосіб життя, заняття спортом, загартовування, фізичне навантаження, відмова від шкідливих звичок. А що ж залежить від здоров'я? Давайте поглянемо з вами. Щоденний настрій, душевний спокій, рівновага, бажання жити та радіти життю.
Не секрет, що здоров'я людини підступно підриває дракон із трьома головами. Перша його голова – це алкоголь. Ми хочемо жити найкращим життям, тому кожний учень у школі затям. Пиятика згубна, до добра не веде, тягне в болото, підніжку дає, розум забирає, на подвиги пхає, а п'яниця опісля тяжко зітхає. Систематичне вживання алкоголю призводить до швидкого біологічного старіння організму людини. Тривалість життя алкоголіка на п'ятнадцять років менше за середньостатистичну. Алкоголь виводить з ладу механізм травлення їжі, що обов'язково затримує ріст і розвиток дітей та підлітків. У системі травлення відбуваються такі зміни: виразка шлунка, гастрит, рак. Дуже сильну токсичну дію алкоголь справляє на печінку. А ще розвивається гіпертонія, звуження судин, зміна складу крові. У результаті одного сп'яніння гине до двадцяти тисяч клітин головного мозку. Мозок стає змореним, погіршується пам'ять, порушується розвиток здібностей. Дитина або підліток починає погано розуміти, що зразу ж відбивається на результатах навчання. Якщо ж дитина вживає алкоголь часто, затримується психічний розвиток приблизно на рік. А ось друга голова дракона – це паління. Паління не стиль, не мода, не клас. Паління – це лише заборона для нас. І що ж ти такого в палінні знайдеш? Нічого, лише сам себе ти уб'єш. Слід пам'ятати, якщо людина викурює в день лише одну чи дві цигарки, вона скорочує життя на п'ять років.
Бо нікотин – це отрута, що повільно вбиває ваші таланти, красу, працездатність. Імунна система курців дуже послаблена. Підвищується загроза виникненню раку легенів і горла, серцево-судинних, інфекційних та багато інших захворювань. Паління – це велике лихо. Доведено, що паління тютюну призводить до виникнення різних небезпечних хвороб, які саме і спричиняють передчасну смерть людей. Кожні чотири хвилини в світі помирає людина, смерть якої зумовлена палінням цигарок. Курець живе на шість-вісім років менше, ніж його ровесник, який не палить. Висновок один. Паління – надзвичайне лихо і велика небезпека для здоров'я. Слід сказати, що нікотин – це поширений соціальний наркотик. Паління завдає великої шкоди фізичному стану людини. І курці шкодять не лише самі собі, а й людям, які перебувають поруч і дихають отрутою, димом. Ось таке явище, ви добре знаєте, називається пасивним палінням. І особливо небезпечне паління дітям та підліткам. А от третя голова дракона – це наркотики. Як хочеш сховатись, втікай від сім'ї, щоб забути всі біди і проблеми свої. В наркотиках відповіді не шукай, а краще сідай і книжки почитай. Ми всі з вами добре знаємо, що вже за два-три роки вживання наркотиків приведе до повного виснаження організму. Людина худне, її шкіра набуває жовтого відтінку, з'являється крихкість нігтів, випадає волосся і настає передчасне старіння. І якщо вчасно не надати наркоману допомоги, він загине. Нам відомо, що в цілому ці люди доживають до тридцяти-тридцяти п'яти років.
А ми з вами можемо вивести вже формулу здоров'я. Отже, здоров'я дорівнює бажанню бути здоровим та силі волі. Тож ведіть здоровий спосіб життя та займайтеся спортом. Хочеш бути силачем? Подружись зі спортом, з ковзанами і м'ячем, стадіоном, кортом. Усі ви, діти, добре знаєте, яку користь та задоволення людина отримує від заняття спортом. А які види спорту вам відомі? Фігурне катання, футбол, баскетбол, плавання, настільний теніс. Слід сказати, що особливими чарами впливу на людину володіє мистецтво. Воно змінює свідомість людини, характер її вчинків. Про чарівну силу музики складали легенди. Музика – це ще й незамінний супутник різних видів лікувальної фізкультури. Активні рухи дуже важливі для здорового розвитку людського організму. Це посилює обмін речовин, надає силу м'язам. Озирніться, багато краси навкруги. Наприклад, краса танцю. У тих, хто вміє танцювати, виробляється грація, формується осанка, розвивається музичний слух та естетичні смаки. Постійні рухи нам необхідні для нормального розвитку організму. Вони посилюють обмін речовин, сприяють кращому живленню організму, кровообігу. Отже, друзі, прислухайтесь до наших порад. Розвивайте свої творчі здібності. Займайтеся фізичними вправами, загартовуйтесь, цікавтеся чудодійними видами мистецтва, і ви зможете подовжити своє життя. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.